Всім привіт! У нас сьогодні вже субота. Всі сьогодні в Україні готуються до Великодня. А так як ми у відпустці, ну, звісно, ми нічого не готуємо. Але ми попитали, що сьогодні десь з 4 до 5 вечора будуть святити пасочки. І ми наче і зібралися вже, і підготували все, але бачите, яка в нас погода. У нас лє дощик. Тому навіть і не знаємо, чи підемо ми сьогодні, чи не підемо. Або завтра десь біля 6 ранку, да, здається?
Ну да, з 6 ранку, сьогодні з 4 до 5 вечора, а так з 6 там, по-моєму, до 7.
Так, да. Я, коротше, хазяйка, бачите, навіть у відпустці я накрасила яєць. Такі помаранчевого кольору в цьому році вирішила. Думали спочатку декілька, а потім подумала, що це я вже підготувала. Отакий наш м'ясний буде. До м'ясного, бачите, наші ковбаски я нарізала. Такі у пакетику. Ой, боже, я відкрила, воно так пахне. Слухай. І ось тут ми поставили нашу пасочку. Треба її, до речі, вже забрати звідси і поставити поруч. По меню ми придумали, що у нас буде шашлик. У нас в холодильнику є, ми купили. М'яско буде, пасочка, картоплю запечемо у фользі. А тут є мангальчик, то я думаю, що ми вам завтрашній день також трошки покажемо. Ось, а в понеділок ми, може, будемо відпочивати, не знаю, може кудись підемо, погуляємо по місцю тут, ну, по селу. І у вівторок вже плануємо в сторону дома, а може ще кудись заїдемо. Такі в нас приблизно плани.
То виходить у нас така ситуація, що сьогодні або з 16 до 17 посвятити Пасху, або завтра вранці. Але підемо, скоріш за все, сьогодні, якщо дощ не закінчиться, то не підемо. Тому що мокнути теж так, ми якось дуже самонадіяно поїхали, парасолю з собою не брали, тому не знаємо якось так. Ні, можливо, ми машиною і проїдемо, але подивимося, якщо це на вулиці стояти, це одне. Якщо можна буде зайти до храму і там же в храмі будуть святити, то до храму підемо. Тому так, поки у нас ситуація невідома, але скоріш за все поїдемо.
Так, а дивіться, у нас така класна свічка тут є. А ну запали її.
Яким чином?
Переверни. Дуже так прикольно. Я думаю, собі приїду додому, таку теж куплю. Дивіться, як. Блін, як просто натуральний вогонь, так?
Угу.
Блін, гримить.
Коротше, Коля трошки працює, а я маюся, бо погода така, що нікуди не підеш, тому я собі кіно дивлюся, трошки поприбирала, наче в хаті, та й так. Звісно, погода в горах це <laughs> відрізняється від звичайної. Дивіться, що у нас на дворі лє, як з відра, блін. Ну як так можна, скажіть, блін. Ми вже зібралися, ну, вже собі навіть плаття дістала.
Зібралися в церкву, все зібрали.
Все, да?
І пасочку зібрали, і ковбаску зібрали.
Блін. Ну як так можна, блін?
І я розумію, що якщо це стояти біля церкви, то це ж...
Ну а де ти будеш стояти? Як там куча народу прийде, де ти будеш?
Ну я ж це розумію, це так, як у нас в селі, що всі стоять біля входу, батюшка потім іде і...
Ну так як і, ну, зазвичай всіх так, у всіх місцях так. Блін, ну дивіться, ну що це таке, блін? Капець як лє, навіть скло вже мокре, тече все.
Коротше, ми з'їздимо, Тань, подивимось. <laughs>
Ні, я таку погоду взагалі не поїду, якщо буде. Якщо трошки зменшиться, то тоді так. А так, блін, якесь таке затягнуло прям ні кінця, ні краю.
Машину помиє.
Машину нам добре помиє, бо ми вчора... Ой, град пішов, блін, Коля. Град пішов. Я надіюсь, що не великий. Ну, такі, як горошини десь.
Ну це для нашої машини невеликий, це не страшно.
Як горошини відскакує.
Але якщо під таким градом біля церкви стояти, то це...
Ось видно, як горошинки. Ну, це взагалі вже, блін, перебор трохи.
Давай вийдемо на вулицю туди там.
Ні, не піду. А, ти маєш на увазі на віранду?
Да, да.
Пошли. Дивіться, що робиться. Ух, страх. О, дивіться. Капець. <laughs> І що? Блін, це капець. О, наче...
Вон дивись, яке там чорне небо зніме. Це на контрасті з білим. Які чорні тучі оце там.
Да. Така погодка, блін.
Танюша у нас тут хозяйничает на кухне.
Ну, на всяк випадок зберу корзинку.
Складывает корзиночку. Я, конечно, не знаю, дождь не прекращается.
Я думаю, як його краще.
Предлагал я Тане бутылку вина еще положить, но она говорит, что сейчас это не в тренде.
Тут зверху ходить вже. Дивись так, виглядає норм.
Виглядає норма, бо його дождем не залило. Ну, понятне діло, Таню, якщо це буде на вулиці, то ми не будемо нічого робити, бо це просто
Ось так, дивися, я яєчка вложу.
все зальє. Ні, ну вийшло так дуже непогано. Що ви думаєте?
Ну, судячи з того, що можна навіть, я не знаю, можна навіть і три.
Хай буде 3.
Коротше, <laughs> сиділи довго думали, їдемо ми з Колі до церкви. Не знаю, дощ, блін, у нас лє, так і не перестає, звісно, тихіше вже, але, блін, вже якось, знаєте, настроїлися. Не знаю, може, трошки ще почекати треба було, але боїмося пропустити. Це ж також. Ми ж вперше виходить, не знаємо, як воно точно, чи в 4, ну, щоб, да, або їхати кілометрів десь 2,5 нам по таким дорогам.
Щоб задурно не їхали.
Ну, пробуємо. Ось у ці церквушки ми будемо святити паски. Коля пішов перший, подивився, сказав, заходь, вже іде церемонія. Ну що, ми все встигли. <laughs> Прийшли, мабуть, хвилин 10 постояли, коротше, і почали святити. Тому ми вже з освяченими пасочками. Їсти, звичайно, зараз не будемо, а просто вечерю зробимо, а вже завтра, як і всі,
Будемо їсти пасху яєчко.
і яєчко, да? І яєчко.
І яєчко.
Вон дивіться, що твориться. Які річки зараз. З піском чи з глиною, не знаю, з гір тече. І піднявся рівень води, я вам скажу, гарно.
Саме то рафтингом займатися.
Рафтингом. Ой!
Там яма просто велика.
О, дивіться, яке зараз гори.
У тумані.
Хазяєва нам дали отаку скатертинку, щоб ми відчули свято. Бачите, з яєчками, з усім тут. Це так мило. Зараз ми красиво пасочку туди виставимо і буде в нас свято.
Так треба туди яєчко поставити до пасочки.
Ну, зараз я все оформлю тут красивенько і зроблю, да.
Оце так зробити. Наразі вже можемо сісти за стола і похристосуватися. Христос воскрес.
І хто? Блін, я програла.
Ти. А тепер ти мене б'єш.
Жопкою тільки рівно тримай.
Тримаю.
Щас. І ти програв.
1-1. А ще по одному кончику лишили.
<laughs> Ну, це вже інше.
Ну, вже таке, ну я ж чоловік, в мене яєчко крепче.
<laughs> З двох сторін.
<laughs>
<laughs>
Нічого страшного, воно буде смачненьке.
Коротше, постояли яйця в холодильнику, бачите, як краситься барвник.
Тут треба на бумажечку.
То треба руки помити тепер. Ось так ми накрили собі столика, запалили свічечку і дивимося відео, як благодатний вогонь сходить.
Благодатний вогонь сходить.
Да. Коля в нас по яйцях, я не дуже. <laughs>
Ну, святе яєчко треба з'їсти.
Ну, з'їм, з'їм.
Я тобі почищу, щоб ти пальці не пачкала.
Ось так ми це понарізали.
О, вон пішов, пішов вогонь, загорілося.
Ой. Це, правда, вчорашнє відео, але ми на повторі хочемо подивитися, як воно.
Вчора у нас були трошки проблеми з інтернетом.
Сьогодні вже гарна погода. Сонечко. Підемо сьогодні десь, може, погуляємо трошки по селі, так? Ось дивіться, така пасочка у розрізі у нас. Трошки ми повалялися, відпочили, кіношку подивилися. Це вже у нас яка година?
Це вже друга година.
Це вже друга година дня, і ми починаємо готувати обід.
Хочеш не хочеш, а обід потрібно готувати.
Да. Зараз Коля чистить чесничок мені, цибульку. У нас картопелька. Зараз я буду підготовляти, а Коля зараз піде і буде готуватися до шашличку. Ось ми. Дивіться, бачите? Підготувала собі. Ось. І піде жарити. От. Так що продовжуємо святкування.
Наше святкування.
Да, зараз покажу вам мангальчик, де ми будемо жарити. Ну і трошки процесу.
Ух, як тут цікавенька, да, така бесідочка.
Да.
Тут можна і сидіти прям.
Да. Я оце поки різочки там розклав.
Угу. Може, на шампуриках все ж таки, дивись, тут шампурики є.
Зараз. Ну, у нас шампурики є там.
Ось стоять ціла кучка.
Ну, я розумію, то я це чужі шампурики.
Процес пішов, да?
Да. Все будемо готуватися. Щоб все було з першого разу. Швиденько і гарненько.
Погода просто класна, сонечко на вулиці.
Ой, на вулиці, от подивись, оце ти на гору, яку отак от туди, яка полонина, гора.
А за домом не видно гору. Зараз піду подивлюся ще як. Як тут красивенько. Подивлюся і вам покажу. Правда, зараз сонечко світить. Дивіться, як красиво. Коли сонячно, як гарно.
Отак. Да.
Розпалювач ми брали з собою.
Якщо вам треба розпалити багаття, оце дві штуки будуть незамінні. Розпалювач і от такий газовий пальник. Тоді все буде швидко, нічого не треба буде надувати, задувати.
Тут вже угольочок. Угольочок вже.
Угу. І що видно, що червоненьке є.
Ну, конечно.
Ще залишилось хвилин, може, 5. Ти бачиш, що є шкориночка.
Як шкварчить. Може, такий, чесно кажучи, такий якийсь дим великий від неї.
Воно шкварчить.
Прямо ж коптільня якась.
Так, м'яско у нас вже підсмажилось. Вже взагалі бачите, як воно просто з шампура сковзить, навіть нема посліду ніякого.
Угу.
Посипаємо цибулком лавашик. Блін, яке воно от просто фантастика. Просто розвалюються кусочки.
У мене вже слюньки течуть. Що, накрили ми вже столика. Будемо вже сідати.
Картоплю, на жаль, дочекатися
Ну, пізніше почнемо картоплю.
ще довго.
Ну, можемо чекати, не знаю. Чи може хоч по кусочку?
Ну, давай по кусочку м'яска чи ковбаски це з'їмо.
Давай. Ні, я хочу шашличку. Дивіться. Опа. І почнемо.
А хліба немає.
Нащо тобі хліб? Он лаваш є тут, тут. Картошка. Вже вечоріє, сонечко заходить. Вирішили піти прогулятися. Ось з коричневою кришею будиночок, в якому ми зупинилися. Ось так сонечко заходить. А ми хочемо пройтися, подивитися, що тут ще є поблизу. Може, ближче до гори. Подивимось, коротше. Лошадка. Ну, такий незвичайний такий комплекс.
Прикольно.
Бачите, які домики. Явно все під здачу. Всяке таке роблять. Сонечко заходить вже. Цей вигляд з іншої сторони. Ось там, де підсвічується сонечком, ми були, ходили до прапора. Дивіться, як гарно.